Олександр доєднався до лав ЗСУ у 2023-му. Захисник родом із Авдіївки йшов на фронт, аби захистити батьківщину від окупантів. На Донецькому напрямку отримав поранення, внаслідок якого довелось пережити ампутацію. Тож уже декілька місяців Олександр перебуває у госпіталі. За цей час, каже, волонтерську допомогу отримував кілька разів.
Это уже не раз, тоже постоянно приходят, приносят сладости.
Це вже не раз так. Постійно приходять, приносять солодощі.
Спасибо, конечно, им, но приятно, да, когда люди приходят, дарят подарки, очень, очень приятно, и аж морально поднимаешься.
Дякую, звичайно, їм. Приємно так, коли люди приходять, дарують подарунки. Дуже, дуже приємно, аж морально піднімаєшся.
Благодійники вже вкотре приїхали до госпіталю, привезли для захисників засоби гігієни, побутові речі першої необхідності та смаколики.
Наші захисники з вдячністю завжди зустрічають нас, дуже хочуть поговорити. Це завжди може бути і дружня розмова. Когось ми бачимо не вперше. Ось з ким ми зустрічаємося, і хтось для нас став не просто, а вже як друг наш. І ми зізванюємося, зустрічаємося вже неодноразово, і для нас вони вже частина нашої діяльності.
Допомогу пораненим збирають в територіальних громадах краю. Старосинявська та Меджибіжська доєднались також. Волонтерка зазначає, люди готові з кожним роком все більше допомагати військовим.
Небайдужі люди, громадяни, наші односельчани допомагають, збирають, коли дізнаються, що потрібні в госпіталь.
Загалом цьогоріч допомогу отримали понад 800 захисників. Окрім того, благодійники допомагають із юридичними та психологічними консультаціями. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».